В Новгород-Сіверській районній державній адміністрації відбулося вручення подарунків сім'ям, які мають п'ятеро та більше дітей. На заході були присутні 11 представників багатодітних родин. Як зазначила голова райдержадміністрації Олена Мовчан, закупівля подарунків департаментом сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації в досить складний для країни час стало приємною несподіванкою.
Якщо ви маєте стільки дітей, то ви точно знаєте, що це промисел Божий, і це теж почти що промисел Божий. Це спасибо, що нам виділили, бо зараз такий в етап, коли у нас зажимаються всі проплати, всі скорочення, всі економія коштів, то, що нам дали, оце, ми просто були з Нелею Миколаївною просто здивовані.
Завідувач сектору у справах сім'ї, молоді та спорту Неля Чугаєва розповіла, що такі заходи проводяться у відповідності з програмою «Стратегія демографічного розвитку Чернігівської області до 2015 року», в якій один із пунктів присвячений всебічній підтримці багатодітних сімей, в яких виховується 5 та більше дітей.
Станом на сьогодні у нас в районі таких сімей 19. Я хочу сказати, що донедавна у нас була одна сім'я, в якій 7 дітей. Зараз у нас таких сімей дві. Ще у нас 6 сімей, у яких 6 дітей, і відповідно 11 сімей, де 5 дітей. Ось підтримка таких сімей сьогодні нам, да, доручено вас підтримати, вручити ті подарунки, які відповідно до програми були закуплені в області і направлені на всі райони. На наш Новгород-Сіверський район теж було виділено такі подарунки.
Шестеро дітей і всі хлопчики має мешканка села Араповичі Людмила Вакуленко. Найстаршому пішов вже 19-й рік, наймолодшому буде 4. Виховувати стількох дітей, каже жінка, досить важко, але водночас і легко, адже діти допомагають один одному.
Легко й за те, що багато допомоги від старших до молодших. А важко так, як одна мама. Ну, одна, а всіх мужики, да, можна так сказати, що всі хлопці і папа одночасно, да, це мужчини. Яка дочки немає, і всі руки покладають по господарству на маму. Дуже тяжко. Діти – це все, просто все, це небо, це не земля, це щастя, це радість для мами. Коли вони усміхнені, задоволені, і коли вони на вечір от днем розійдуться, погулять, кудись побігать, і на вечір всі зійшлися, обняли, поцілували, що дякую, мама, що є.
Набір посуду та постільна білизна сподобалися всім запрошеним. Ті ж сім'ї, які приїхати не змогли, обов'язково отримають свої подарунки.